Добрий день, малята! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я. В неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, до усього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять, як пташенят вони голублять. Є у мене і брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло, всі і я. Знайте, це моя сім'я. А чи знаєте, малята, як звати вашу матусю? А татуся? А як ваша матуся називає вас лагідно? Пропоную вам обіграти сюжет «Вихідний день у моїй родині». До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!